Чергова порада для молоді. Дивіться, молодь, якщо вам там навіть тринадцять чи п'ятнадцять років, ви вже маєте а, свою соціальну сторінку там в Тіктоці чи десь. А, батьки ваші мають бізнес, але не мають соціальну сторінку. Допоможіть їм, покажіть, знаєте, приведіть їм клієнта в їхній бізнес через вашу соціальну мережу. Це, це я порадив одному своєму підписнику, у якого батьки займаються велосипедами і різним там електро прикольними деталями. Я йому кажу, а, а він веде свою соціальну сторінку. Я йому кажу, починай знімати і а, запрошувати клієнтів до своїх батьків. Ви знаєте, а якщо ви ще з батьками домовитесь, що вам за це якихось десять відсотків, я думаю, що батьки таке підтримують. І це правильно, треба в молоді підтримувати отакий, знаєте, підхід, допомагати батькам заробляти гроші. Взагалі, я рахую, що якщо молодь буде залучена до за-, е, заробляння грошей в сім'ї, потім в житті це буде набагато легше. Я так хочу і своїх дітей з часом привчити. І так я був при-, привчений.